Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про тотожні перетворення раціональних виразів. Власне, є два способи зробити ці завдання. Перший з них – це ланцюжком, коли ви будете переписувати ті речі, якими ви не користуєтеся в кожній дії. І цей спосіб хороший, коли ви працюєте із досить простими завданнями. Якщо завдання досить складні або мають велику кількість дій, то вам, працюючи способом ланцюжком, слід буде виконувати дуже багато переписувань, яких можна уникнути, використовуючи спосіб розв'язування таких завдань, як по діях. Один з найпростіших, які ви використовували були, мабуть, ще не з початкових класів. Перша дія виконується завжди в дужках. У нас є множення та віднімання. Множення має пріоритет, тому буде виконуватися першим. Далі ми матимемо відняти. В кінці ж ми будемо виконувати ті дії, що знаходяться за межами наших дужок, тобто ділити в даному випадку. Тому в нашому завданні буде всього три дії. Якби ми, наприклад, захотіли додати одиницю, це була би четверта дія. Проте в нашому прикладі її немає. Зазвичай в кінці такого прикладу пишеться відповідь, яку ми маємо написати в самому-самому кінці. Зараз же ми будемо приступати до виконання даного завдання по діях. Для виконання першої дії слід переписати умову, тобто саме що будемо ми робити в першій дії. Звичайно, правильним варіантом би було б переписати наш вираз так, як є, а потім уже працювати з ним. Але для економії місця на екрані та і для економії часу виконання завдань я можу розкласти на множники чисельник та знаменник окремо. Тобто, якщо я в чисельнику попробую розкласти на множники, я бачу там різницю квадратів, у мене буде а відняти b на а додати b, то чому б не записати це зразу і таким чином зекономити одну дію, на запис якої ви потратите додатково час. Аналогічно в знаменнику я можу, наприклад, написати, що це в мене буде m в квадраті відняти 5 в квадраті. Не розкладати зразу його на множники, а хоча б написати так. Це вже зекономить нам час і дозволить знайти один з шляхів до розв'язання. Наприклад, я можу помітити, що у мене є а-b в знаменнику та а-b в чисельнику, і я їх скорочу. Таким чином, в чисельнику у мене буде а додати b та m додати 5. В знаменнику ж у мене буде лише ось ця формула скороченого множення m відняти 5, що буде множитися на m додати 5. Відповідно, як і минулого разу, я могтиму скоротити. Наприклад, m додати 5, я скорочу і замість них лишиться одиниці. Тому мій приклад буде виглядати як а додати b що буде ділитися на m відняти 5. Далі ми приступаємо до наступної дії. І тут уже собі дозволити пропустити одну дію, так як тут, я не можу, та й недоречно було б це. Я маю переписати той вираз, який я одержав в попередній дії, оскільки він замінює собою ось це, що був тут. І вже від нього потім віднімати. Тому в мене буде написано а додати b, що ділиться на m відняти 5. Потім я дописую цю історію. Пишу мінус, і відповідно в чисельнику у мене буде а, в знаменнику m відняти 5. І дане завдання вже не виглядає якимсь там суперскладним, так як виглядала початкова умова. Спільний знаменник у нас вже є, тобто зводити до спільного знаменника навіть не потрібно. Я його переписую. В чисельнику у мене буде а додати b, і матиму ще відняти ось цей чисельник. В даному випадку це просто буде відняти а, який я можу просто викреслити, оскільки це протилежні за знаком доданки. В чисельнику лишиться b, що ділиться на m відняти 5. І наступає пора для того, щоб записати нашу третю дію. Знову ж таки, замість всіх дужок повністю я буду писати b, що ділиться на m-5. І маю його поділити на вираз b поділене на m. Все, що потрібно зробити, це, власне, поділити. Перший вираз ми переписуємо. Далі ділення змінимо на множення, а дріб, на який мали ділити, перевернемо. Таким чином, в чисельнику буде m, в знаменнику буде b. І якщо можна скоротити, а в даному випадку можна, то ми маємо це зробити. Замість b лишиться одиниці. І у відповідь ми матимемо записати m, що ділиться на m-5. Це не означає, що всі приклади будуть робитися згідно тим зразком, який ви бачите тут. Тобто абсолютно всі дії слід буде повторити, єдине, що замінити ось ці букви на свої. Ні. Це абсолютно працює не так. Але той підхід, який ви бачили під час розв'язання, може вам допомогти. Тобто вам потрібно буде поділити приклад на дії, зробити кожну дію окремо. Якщо можна розкласти многочлени на множники, розкладаєте їх. Далі, якщо можливо, скорочуєте. Власне, це і все, що потрібно вам знати для того, щоб виконати завдання. Спасибі всім за увагу і до зустрічі наступного разу.